Поява цуценяти в домі – це справжнє свято і трохи несподіваних викликів і сюрпризів для власника. Як заохотити улюбленця до прогулянок? Як пояснити цуценяті, що прогулянка – це не покарання, а весела пригода? Сьогодні з експерткою, суддею з робочих якостей собак Катериною Василюк ми поговоримо про те, як правильно привчити цуценя до вигулу. А ви поки ставте лайк, дзвіночок і підпишіться на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.
Коли ви навчаєте цуценя будь-чому, терпіння, поступовість і позитивний настрій – ваші головні союзники. Перед першим вигулом переконайтеся, що цуценя має всі необхідні щеплення для його віку, адже ризик отримати інфекцію на вулиці є доволі високим. Якщо всі необхідні щеплення в собаки вже є, наступним вашим кроком буде вибрати підхожу за розміром цуценяти анатомічну шлею або нашийник.
Як привчити цуценя до амуніції? Щоб цуценя не боялося амуніції та повідця, можна привчати його до цих речей вдома, де воно почувається безпечно.
Одягніть шлейку чи нашийник разом із повідцем на цуценя на декілька хвилин і відразу підкріпіть носіння амуніції смаколиком, щоб створити у тварини приємну асоціацію. Пізніше, коли цуценя звикне до носіння, можна гуляти з ним кімнатою, щоб улюбленець звикав до відчуття контролю у безпечних умовах. У більшості собак такий процес може тривати від 1 до 3 днів, але деяким може знадобитися тиждень. Будьте уважними до поведінки свого улюбленця і не форсуйте події.
Правила першої прогулянки. Зменшіть стрес під час першого виходу на вулицю. Виведіть цуценя на ділянку вільну від шуму, машин і натовпу. Краще організувати першу прогулянку відразу після пробудження. Так цуценя зрозуміє, що справляти потребу варте саме на вулиці.
Дайте своєму улюбленцю час на дослідження нового простору. Якщо тварина лякається і сідає чи ховається, не підштовхуйте її, нехай вона звикне. Візьміть на прогулянку улюблену іграшку, щоб собака почувався впевненіше. Говоріть лише спокійним голосом, без наказових інтонацій. Якщо собака довго нюхає землю, не тягніть його силоміць, нехай він вивчить нове довкілля.
Якщо улюбленець боїться виходити з дому, візьміть його на руки, а потім поставте на землю. Не забувайте заохочувати перелякану тварину за кожен крок уперед. Для цього можна використовувати смаколики або крокети корму, які вживає ваше цуценя. Вони допоможуть закріпити позитивний досвід прогулянки. Як привчити цуценя до туалету на вулиці?
Що молодше ваше цуценя, то частіше ви повинні виводити його на прогулянку. Якщо цуценя звикло ходити на пелюшку вдома, спробуйте перемістити пелюшку ближче до виходу, а потім винести її на вулицю. Це допоможе собаці зрозуміти, що туалет тепер там.
Важливо вибрати певне тихе і спокійне місце, де цуценя може спокійно випорожнитися. Через кілька прогулянок собака сам поведе вас до цього місця.
Зрозуміти, що цуценя хоче до туалету, нескладно. Щойно тварина починає нюхати землю, крутитися на місці – це сигнал, що час йти. Коли цуценя справляє потребу на вулиці, варто повторювати відповідну команду, наприклад, «туалет», «гуляй», «йди» спокійним голосом. Після цього варто дати улюбленцю смаколик, щоб підкріпити поведінку.
Якщо улюбленець сходив в туалет вдома не на пелюшку, не сваріть його, а просто позбудьтеся запаху спеціальним спреєм або лимонним соком. Якщо цуценя не хоче справляти потребу на вулиці, просто гуляйте довше. Дайте тварині можливість походити, понюхати, і вона зрештою зробить свою справу.
Контроль і команда поруч.
Деякі цуценята можуть хаотично бігати вулицею під час перших прогулянок, адже їм усе цікаво. У такому разі тримайте цуценя на повідку і дайте йому побігати неподалік від вас. Щойно тварина заспокоїться, можна йти далі. Якщо цуценя тягне повідець, не рухайтеся вперед, поки воно не заспокоїться і не послабить натяг. Використовуйте команду «поруч», якщо ви практикували її вдома і коли собака підходить близько до вас, заохочуйте цю поведінку смаколиками.
Щоб цуценя не нудьгувало від простого ходіння поруч, не забувайте пізніше додавати активні ігри на собачому майданчику. Беріть із собою іграшки й урізноманітнюйте місця прогулянок. Що не можна робити?
Дуже важливо не нервуватися і не кричати на собаку, адже це може спричинити банальний страх перед прогулянками. Не тягніть тварину будь-куди насильно, а краще лагідно кличте та зацікавлюйте тварину смаколиками. Також дуже важливо, щоб цуценя не перевтомлювалося під час перших і наступних прогулянок, адже велика кількість нових стимулів на вулиці може перевантажити цуценя. Перші прогулянки можуть тривати від 5 до 10 хвилин, далі їх можна продовжувати до 30 хвилин.
Привчити цуценя до вигулу – це не найлегша, але від того не менш цікава справа. Важливо ставитися з розумінням і бути терплячим під час цього процесу. І потім прогулянки стануть приємною рутиною і для вас, і для вашого собаки. Бажаємо здоров'я вам і вашим улюбленцям.